Дивовижно ніжний на смак сирник з росою або сльози ангела. Характерну назву сирник має завдяки крапелькам роси, котрі виступають на збитій білковій масі. Під час вистигання охолодження вже випеченого сирника. Готується швидко і просто. Мабуть, найважливіше підібрати час та температуру випікання збитих білків. Для приготування тіста потрібно 200 г борошна, 5 г розпушувача, 100 г масла вершкового, 2 жовтки та 70 г цукру. Вітаю! Тісто готується не більше 5 хвилин. В просіяне борошно натираю масло на грубій терці. Щоразу занурюючи масло в борошно, таким чином маю вже готову крихту. До борошна можна було всипати відразу 5 грамів розпушувача, я забула це зробити, тому всипаю розпушувач зараз. Виходить ось така достатньо суха крихта. До двох жовтків всипаю 70 грамів цукру і розмішую. І виливаю цю суміш в центр моєї крихти на столі. Таке тісто не буде надзвичайно еластичним, а скоріше крихким або, як ще кажуть, крухким. І у випічці не буде хрумким, а таким м'якеньким та дуже ніжним. Крихту збираю руками докупи, трішечки стискую, тобто формую просто кульку і потім трішечки замішую тісто. Зовсім небагато, воно має бути однорідним і не має бути видно борошна. Я вже підготувала форму для випічки розмір 24 см на 30. Щойно сформовану паляницю розкачую на папері для випічки, котрий відміряла за розміром моєї форми для випічки. Тому розкачую тісто по периметру цього вирізаного листка пергаменту. Розкачавши тісто, переношу його разом із папером до мого деко. І залишаю його просто на столі на час приготування сирної маси. Насамперед 7 яєць потрібно відділити жовтки від білків. Із цієї кількості потрібно відняти 2 білочка. Таким чином, в мене буде 4 яєчних білки, 2 із приготування тіста і 2 зараз. Це для приготування білкової маси зверху на сирник. 1 кг сиру попередньо змолоти або перетерти блендером. Додати цедру одного апельсина або лимону. За допомогою електричного приладу, міксера чи кухонного комбайну змішати всі інгредієнти. Спочатку цукор, після нього 7 жовтків, Почергово. При цьому використовую дуже невелику швидкість мого комбайну. Вливаю 100 г розтопленого, але вже охолодженого вершкового масла. Всипаю 2 столових ложки крохмалю. Розмішую все на невеликій швидкості. Щоб сирна маса була легенькою, пухкою та добре підросла, потрібно збити 5 білків із дрібкою солі до стійкої білої піни. І вмішати вручну цю піну до сирної маси. Звичайною ложкою делікатно рухами знизу вверх. Готову сиркову масу можна відразу викладати зверху на тісто. А можна перед цим змазати тісто 2 столовими ложками фруктового джему чи варення. Я використовую апельсиновий джем, ароматний та кисленький. А тепер викладаю всю сиркову масу і розрівнюю її по периметру форми для випічки. І відразу поставлю мого сирника до попередньо розігрітої духовки. Температура 160 градусів, час випікання від 40 до 45 хвилин. За 10 хвилин до готовності сирника потрібно збити білки із цукром. Цукор починаю додавати, коли білки вже сформувалися у достатньо густу піну. Виймаю сирник із духовки, на котрому ви бачите досить такі великі тріщини. До речі, при охолодженні ці тріщини завжди зменшуються, їх майже не буде. І зверху на гарячий сирник викладаю всю білкову масу. Розгладжую по периметру, і ще я зробила ось такі краплини. І повертаю сирник назад до духовки, температура та сама 160 градусів. Час випікання 6 хвилин. Полиця духовки трішки вище. Чим менше запікатиметься білок, тим більше буде краплинок роси, котрі з'являться на сирнику приблизно через 15 хвилин після того, як ви вийняли сирник із духовки. Охолоджувати сирник перших 2 години потрібно при кімнатній температурі. Дуже смачний та ароматний, дивовижно ніжний на смак сирник з росою. Або ж сльози ангела. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!